Ну, тоді вже. Слово і справа депутата в ефірі Лтава. Вітання. Гість студії сьогодні Костянтин Іщейкін, народний депутат України. Вітаємо вас.
Доброго дня, пані Юля, доброго дня, шановні глядачі.
Тож, народний депутат України, голова підкомітету з питань бюджетної політики та удосконалення положень Бюджетного кодексу України Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Крім цього, заслужений діяч науки і культури, науки і техніки, <laughs> скоріш за все, доктор медичних наук, професор, лікар вищої категорії.
Техніки.
Навідалися до Полтави, повернулися на батьківщину. Ви завжди, коли сюди повертаєтеся, то подій у вас багато, ледь встигаєте все відвідувати. І з чого сьогодні у вас день почався?
Сьогодні Полтавщина зустрічає святійшого патріарха Філарета. Вже четвертий рік поспіль полтавці дякують йому за те, що мають можливість згадати і вшанувати пам'ять преподобного Паїсія Величковського. Це видатний полтавець, який до сімнадцяти років жив в Полтаві, а потім, не знайшовши можливості жити чернечим життям на Україні, а він обійшов дуже багато храмів, поїхав на Афон. Ну і можна сказати, що вже після смерті, бо при житті він вже до Полтави не приїздив, повернувся до нас і оберігає, надихає, захищає.
Велика честь, крім того, зустрічати було патріарха Філарета, я думаю, так?
Так, звісна річ, що я з задоволенням відстояв службу близько двох з половиною годин. Дивуюся, скільки сили і мудрості має ця людина. Йому вже вісімдесят чотири роки, але відстояти і спілкуватися з громадою наживо – це дійсно дуже приємно для всіх, хто мав змогу відчути. І було досить багато людей, незважаючи на те, що це звичайний буденний понеділок.
Свято для Полтави.
Свято. Ну і крім того, звісно, що була досить приємна подія, тому що Святійший Патріарх був присутній при відкритті оновленого іконостасу.
Угу.
Полтавці пам'ятають, що спочатку в наше місце повернувся Успенський собор, це близько шістнадцяти років тому, за величезного сприяння фактично натхненник Анатолій Тихонович Кукоба. Я мав щастя разом із родиною теж доторкнутися до відбудови цієї святині, яка сьогодні є не тільки найвеличнішим храмом, але і оплотом волонтерського руху Полтавської області. То сьогодні мені було дуже приємно, що ці традиції відродження продовжуються. Одним з головних сьогодні благодійників був відзначений Валерій Анатолійович Головко, голова Полтавської обласної державної адміністрації, за сприяння якого відновлена вже ця різьбляна частина цього іконостасу. Ну і хто ще не бачив, бо він зроблений в такому гарному стилі українського бароко з тризубом в центрі. Ну, думаю, що буде окрасою теж цього храму і міста в цілому.
Запрошуємо полтавців подивитися до собору.
Так.
Ви вже згадали, що а, наша церква, собор – це такий осередок волонтерства і чи не єдине місце, мабуть, в Україні, де місто, де церква величезну роль грає в допомозі армії. І наш архієпископ Полтавський і Кременчуцький також один із найбільших волонтерів.
Федір.
На вашу думку, ось об'єднання церков – дуже важлива частина становлення нашої держави, коли таке відбудеться, все-таки єдність чи буде?
Ну, ви знаєте, це дійсно дуже важливе питання. Мені випала честь особисто зустрічатися, коли в Україну приїздив святійший Афінагор, який займає місце в Вселенському синоді, є, так би мовити, правою рукою святійшого патріарха Константинопольського, який спілкувався з керівниками держави з цього приводу і мав зустрічі з святійшим Філаретом. Напевно, що рано відкривати всі відомості з цього питання, але можу сказати, що в продовження розмови голова Верховної Ради Андрій Парубій був у Турції і продовжував спілкування, і є напрацювання до відповідного навіть законопроекту, який мав би врегулювати це питання. Тому сподіваюся, що вже наступного року вся Україна отримає цей крок. Ну і я можу тільки процитувати полтавцям слова святійшого Філарета, який сказав, що сьогодні ми всі якнайбільше потребуємо єдності і любові до ближнього. Тільки в єднанні і в бажанні допомогти один одному і робити добрі справи, ми сьогодні можемо відродити і врятувати Україну.
Ви робите добрі справи, судячи з підсумку громадської мережі «Опора», яка за десять місяців і оцінюючи сто п'ять депутатів-мажоритарників, визнала вас одним із найактивніших депутатів Верховної Ради України. Як вам це вдається? Чи берете, так би мовити, цей список?
Ну, бачите, відповідь на поверхні після того натхнення, яке отримав в храмі, миттєво на зустріч з опорою, яка сьогодні проводила таку підсумкову прес-конференцію. Ну, по-перше, дякую, що є така потужна громадська мережа всеукраїнська, яка робить величезну роботу для того, щоб влада була ближче до громади і навпаки, щоб громада розуміла, в чому полягає діяльність народних депутатів і яким чином можна як ефективніше використати свого депутата, мажоритарника. Бо депутат, перепрошую, до громади вибраний, слугує народу і має бути інструментом на вирішення тих справ громаді.
Угу.
Ну і відповідаючи на ваше запитання, як поєднувати, якщо маєш бажання і хочеш зробити, ну, певний досвід, професіоналізм і патріотизм, звісно, річ тільки в плюс, то кожна людина може зробити і досягти будь-яку поставлену мету. Якщо не хочеш чогось робити, але хочеш робити не так, завжди знайдеш собі якесь виправдання. Сьогодні ми маємо досить важку ситуацію в країні в цілому, але, ну, можливо, є чим пишатися, що за мого сприяння округ і Полтавщина в цілому отримала понад триста мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток і на інфраструктурні проекти. Ну, от, ці цифри, звісно, річ там, у порівнянні інших досить потужні. І тут є е, прямі спілкування депутата по відповідним міністерствам, зустрічі з прем'єром, роботи в комітеті, робота з громадами. І я безпосередньо завжди своїм виборцям кажу, від вас залежить, скільки ми зможемо разом робити. Нагадуйте, пишіть, готуйте проекти, тому що якщо не буде належним чином підготовлена вся документація, ми не зможемо виділити державні кошти. І Знаєте, як виділити це півроботи. Я, провівши величезну роботу в п'ятнадцятому році, був здивований, як певні громади повертали в державу, бо не змогли засвоїти. То другі бригади на тендер не знайшли, то документацію невідповідним чином підготували. Хорол з дванадцяти, а це сто відсотків того, що просили. десять повернув.
Угу.
Лубни набагато краще, в п'ятнадцятому році шістнадцять отримали, десять з половиною засвоїли. Ну, це дуже гарний результат, а в цьому році засвоєння тих коштів, що я виділив, наближується до ста відсотків.
Можливо, треба якісь тренінги проводити по засвоєнню коштів, які виділяються.
Ви знаєте, почав особисто контролювати питання якості і термінів засвоєння, а фахові питання дуже дякую, що мені допомагає на відповідне звернення голова обласного управління капітального будівництва Тимофій Голбан, який навіть приймав участь зі мною у робочій поїздки по округу і особисто інспектував якість виконаних робіт, тому що я все ж таки, незважаючи на те, що дуже багато будую, не є будівельником за фахом, тому фахова думка теж дуже важлива. Є, знаєте, як люди, які менше працюють, вони займаються так званим політичним рейдерством. Про рейдерство економічне всі чули, а я стикаюся з політичним.
Угу.
Коли ти надзвичайно багато віддаєш сили часу певній роботі, а приїздиш, а хтось каже, так я це робив. Коли поставиш поруч, каже, вибачте, Костянтинович, ну що ви, це ж все за вашого сприяння, за вашої роботи, виключно на ваші гроші живем. Ну, от я кажу, а що ж ви людям про це не кажете? Так це ж, мабуть, не думали, що ви це прийдете і все перевірите, зробите. Тому все рано чи пізно стає на свої місця, але е, от такі моменти, коли задля швидких якихось політичних дивідендів люди грають на настроях громади і, не прикладаючи великих зусиль, хочуть швидко отримати якийсь результат, ну, на мою думку, все стане на свої місця, але іноді буває не досить приємно.
Що, до речі, найскладніше для вас у роботі депутата? Багато відряджень, поїздок, спілкування вас виснажує? Чи те, що бувають такі от моменти, коли вашу роботу беруть на себе хтось інший, результати роботи?
Ну, ви знаєте, на окрузі я відпочиваю, тому що зустрічі з людьми для мене найприємніша частина. Людей люблю, спілкуватися теж приємно. Завжди бувають і курйозні моменти, і приємні. Під виборчу кампанію жінки підходили, кажуть, щось ви погано виглядаєте, ну, дві години на добу тільки спав, давайте вам молочка, там, ковбасеньки, щось зробимо. Оце тиждень тому Ну, знаєте, як різні бувають моменти, але коли якась бабуся підійде і каже, ви знаєш, синочок, так уже ж важко іноді буває, дивлюсь на тих депутатів, що вони там роблять, один одного обзивають, то скотиняки, то барани, то там зозулі, лиси, драні, да, по-різному.
По-різному.
Каже, це ж так погано. Я кажу, та я ж намагаюся це не робити. Я каже, вас ми любимо, якщо б, каже, інший, ми б уже його задушили. От. Звісно річ, що в цьому контексті, звертаючись до громади і до своїх колег, дуже важливо сказати, що відношення людей до влади формується і поведінкою самої влади в першу чергу.
Однозначно.
І е, оці моменти, коли в Верховній Раді є неконструктивна робота, коли є бійки і лайки, оце мені переносити найважче. І найважче потім відповідати на питання людей, чому ті шановні люди, яких громада обрала представляти гідно їх інтереси, витрачають свій час на вирішення власних амбіцій, якихось приватних питань і міжособиць неподібним і недостойним для народного депутата чином.
Міжособиці якісь так. Ви вже згадали поїздку з Тимофієм Голбаном в область. Можливо, ви можете розповісти про перші якісь підсумки, результати децентралізації. Видно їх, принаймні.
Звісно річ, що децентралізацію вже видно, принаймні в тому, що громади заощаджують величезну купу коштів. Ну, по-перше, ми відмічаємо, що, на жаль, не всі ще громади усвідомили, який величезний плюс до своїх бюджетів вони будуть мати, коли об'єднаються. Тому роз'яснювальна робота – це те, на що ми маємо робити величезний акцент. Я, в свою чергу, десь місяць тому провів ну, таку, знаєте, цікавий експеримент, запросив усіх сільських голів двох поки що районів, Семенівського і Багачанського, до Києва.
Угу.
Зробив їм зустріч з головою Конституційного суду України Юрієм Бауліним, який зробив їм екскурсію в Конституційному суді. Запросив у бюджетний комітет, у зал, де приймаються стратегічні для держави рішення. Вони могли змогу сісти на місцях депутатів, які там мають відповідні таблички. І на цю зустріч прийшов Геннадій Зубко, віце-прем'єр України, яких, який півтори години відповідав на всі запитання місцеве самоврядування і наголосив, що ви, обрані народом люди, і є носієми тієї ідеї, яку сьогодні держава має на меті реалізувати. Ну, звичайно, що зустріч закінчилася ще приємним обідом у Верховній Раді, які деякі голови згадували, можливо, навіть частіше, ніж зустріч з Геннадієм Григоровичем.
Знаменитих.
Але в цілому, приїхавши до своєї місцини, зробили висновок, що децентралізація відкриває величезні можливості. Але тут ми бачимо не тільки плюси. Скажімо, сьогодні ж ні для кого не секрет, що зберігаючи на рахунках величезні кошти, різні міста, ну, в тому числі і Полтава, не завжди поспішає вчасно і фахово їх засвоїти. Є інф...
В чому знову таки проблеми, на вашу думку?
Є, ну, знаєте, як є інформація від інших моїх колег про те, що деякі міські очільники там в різних областях пропускають ці кошти через банківські установи і заробляють певні проценти і не зацікавлені в тому, щоб швидко їх засвоювати. Є загальна думка, яку ми обговорювали з Тимофієм Тимофійовичем, стосовно того, що останнім часом набагато менше будується. Ну, згадайте, за часів Анатолія Тихоновича, якого ми сьогодні згадували, на кожен день міста громаді презентували щонайменше два величезних визначних соціальних об'єкти. Нову школу, нову лікарню, шляхопроводи, будинки культури. Ну і, звичайно, що величезну купу коштів могли ефективно засвоїти за декілька місяців. Сьогодні, коли люди не чекали, що держава буде масштабно вкладати в інфраструктуру і в соціально-економічні об'єкти, можливо, хтось поїхав на заробітки.
Угу.
Можливо, ті якісні будівельники взяли більші там приватні замовлення. Але ми стикнулися з тим, що відшукати будівельників на те, щоб якісно і швидко засвоїти всі кошти, як по соцеконом, тобто школам, лікарням, садочкам, так і по дорогах. Це досить важка і відповідальна справа. То
Костянтин Євгенович, тоді маємо зовсім мало часу до кінця ефіру. Скажіть мені, ви як голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з бюджету, минулого тижня озвучили такий не надто приємний рейтинг, де показали, що Україна на третьому місці, мабуть, таки на другому, по рівню життя. Рівень життя українців впав на дев'ятнадцять відсотків, менше за нас там тільки от Бразилія і Росія. В Росії п'ятнадцять відсотків, у нас дев'ятнадцять відсотків. Страшний насправді показник. Як будемо жити у дві тисячі сімнадцятому році, оскільки бюджет начебто вже готовий?
Триває підготовка до другого читання. Ми з вами знаємо, що все ж таки уряд за співпрацею із народними депутатами, які весь час транслювали побажання народу, зробив величезний крок, і ми всі чекаємо підвищення мінімальної заробітної платні в два рази. Маємо надію, що це підвищення не призведе до падіння курсу гривні. І, звісно річ, сподіваємось, що це дасть поштовх для розвитку країни, для того, щоб оце ганебне місце залишилось тільки в історії і в спогадах. Ну і, звісно річ, ми розуміємо, що війна забирає у нас сьогодні дуже багато. Я хотів би буквально ще декілька слів згадати, що з робочими поїздками ну, їжджу майже по всій державі. Остання на минулому тижні ще встиг на запрошення голови Харківської обласної державної адміністрації відвідати Харківську область, був на заводі імені Малишева танковий і е, Турбоатом. Е, переконаний, що з такими потужними підприємствами Україна має бути в числі перших найрозвиненіших і найпотужніших країн світу. Ви знаєте, це приголомшливе видовище, і мені б хотілося, щоб по можливості кожен українець мав змогу відвідати принаймні хоч раз підприємство «Турбоатом» і подивитися кілометри площ, величезні станки, які роблять турбіни, які в зібраному стані це двісті п'ятдесят тисяч тонн. Ці стелі на п'ятдесят метрів. І сьогодні завод дає мільярд гривень в бюджет, незважаючи на те, що сукупний дохід усіх інших підприємств це сімсот мільйонів.
Чималі кошти. Угу.
А про наші танки взагалі можу сказати, що вони кращі, ніж німецькі, і вже є замовлення від інших держав.
Вболіваємо за нашу країну, сподіваємося, що незабаром вона таки стане неодмінно потужною, незалежною, і думаю, що люди, як ви, активні депутати, мають цьому допомагати, сприяти. Дякую вам за розмову.
Дуже дякую вам і теж розраховую на величезний поштовх у розвитку рідної Полтавщини.
Слово справи депутата були в ефірі Лтави Костянтин Іщейкін, народний депутат України від Полтавщини. Дякую за розмову. На все добре.
Дякую, пані Юля. Дякую вам.